Сьогодні день, коли українці вшановують свої збройні сили, мужніх захисників держави. Бійців ЗСУ сьогодні запросили на урочистий прийом. Слова привітання зі святом лунали не в концертному залі, а в укритті. Того вимагає час.
Кривий Ріг – це те місто, котре по-особливому завжди відносились до військових. А коли розпочалась агресія, особливо коли розпочалося вже втручання в наші кордони 24 лютого, то військові і цивільні ми, мабуть, стали одним цілим. Ви знаєте, скільки було зроблено разом з військовими, щоб, так як сказали, що зробити Кривий Ріг містом фортецею, те, щоб захистити там 100-200 метрів від Інгульця був ворог, щоб захистити разом з вами побудовано скільки сотень кілометрів і окопів, скільки сотень бліндажів, всіх інших. Пошита форми більше 10 тисяч. Я вже не кажу про бронежилети, про все обладнання. В цьому році ми тільки місто допомогло нашим Збройним силам десь на 1 мільярд 600. Мільярд – це кошти міського бюджету, 600 мільйонів – це приватні кошти, котрі теж йдуть на допомогу армії.
Сьогодні це один з найбільших показників в Україні щодо підтримки ЗСУ. У місті діє масштабна програма з соцзахисту мешканців. Її важливою складовою є соціальний захист військових та їхніх родин. На урочистому прийомі Юрій Вілкул нагородив міськими відзнаками майже 100 бійців, солдатів та офіцерів. Він відзначив, Кривий Ріг й надалі підтримувати своїх захисників. З початку війни Рада оборони міста надала допомогу більше як сотні військових частин.
Я думаю, що такої підтримки, як у славетному місті Кривому Розі, немає навіть в жодній області. Тому що я служив в інших там містах, областях. І такої підтримки, як ми відчуваємо тут, це, звичайно, дорогого стоїть. Тому все, що у нас на оснащенні і забезпеченні завдяки місту. Це, звичайно, це правда. І дякуємо всім криворіжцям, які долучаються до того. Дуже багато волонтерів, які допомагали з перших днів, коли приходили військовослужбовці з призову по мобілізації, навіть не було там форми. От. Взагалі було проблемно там з будівництвом якихось там укриттів, бліндажів, взагалі там казарменно-житлового фонду, їдальні, іншого, харчування також. Ну, тобто все це було з першого дня дуже відчутно.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.